Зіборов Максим Геннадійович працював у нас з дванадцятого по п'ятнадцятий рік. Він майстер спорту України з хортингу, займається спортом, любить це діло, тренує. Але в ліцеї зараз ніхто нічим не займається. Я дивився в мережах то відео, яке показував, то ні випускників наших я там не бачив, ні самого Зіборова там я не бачив.
«Хазард» – це товариство з обмеженою відповідальністю, яке надавало охоронні послуги. Я там був на посаді охоронця. З дві тисячі п'ятнадцятого року я охороняв об'єкт в місті Херсон. А з даного товариства, так як дізналися, що я тренер з єдиноборств, мені було запропоновано підготувати команду з працівників «Хазарду» та прийняти участь у Кубку України з хортингу, на який ми поїхали. Там, да, є така фотографія, ми стоїмо з флагом «Хазард».